Ніхто там не думав про е, ті срібні кнопки. Розпаковка такої кнопки. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. сто тисяч підписників має бути ютубом видана срібна кнопка. Але так як змінили ми адрес з Херсонщини на Львівщину, і вона нас зараз знайшла. Розпаковка буде вдома, а ми сьогодні її отримали. І так як ми вже приїхали додому, чому в теплички? Це вирощування в мене було. Ми починали з вирощування тих самих капусти, все в тепличках. Я показував, картопля в мене була. Це мої ранні відео, так як починав син, це Ярік Мазур. Він починав до вісімсот п'ятдесят підписників, він довів свій канал, а потім, потім поїхав собі на роботу в Польщу. Ну, а мені каже, так, займайтесь. Ну, я почав займатися, займався, що так, і собі е, знімав, показував відео в канал наш. І так він лишився Ярік Мазур. І ще хочу сказати одне, що е, як другі, як то кажеться, любителі тої самої ловлі е, риб чи що, хобі таке мають. А мені це сподобалося діло. Ну і в мене було таке хобі, е, що покажеш людям, і, і сам собі, як то кажеться, воно то інтересна штука. Ніхто там не думав про е, ті срібні кнопки чи ще що-небудь, ніхто то не думав. Я просто собі знімав, мені було інтересно. А так як я потім поїхав ще, що вирощував на ринок, зняв ціни, воно краще вже пішло. А що пішло? Тому що люди дивилися, як огородники, так і е, ті, що займаються е, продажею того, тих, тих самих овочів, фруктів. Так що не знаємо ще, що далі буде. Але, е, як бачите, ми не впали духом, ми займаємося далі сім'єю, ми вирощуємо і все ми будемо бачити у відео наших. Е, а зараз я просто-напросто, я її ще не відкривав, приїхав з району, зараз я її відкрию і ми подивимося, що ж то там таке є. Яка ж вона хоч є. Хоч я її бачив часто, я її бачив, звичайно. Так, зараз ми її подивимося. Отак. Щось таке інтересне. Ну, це треба тут ще бачити. Зараз я ще тут відкрию. Розпаковка такої кнопки. Ага. Ага.
Є такий сертифікат якийсь, чи що це, що вона прийшла. І, мабуть, це така коробка і така кнопка. І ближче підходимо, дивимося уважно. Оце Лего є, видно? Пишеться Yarik Mazur Агроном. сто тисяч. Така срібна кнопка. Бачите? Дай Бог всім здоров'я, звичайно, і ми, нам, щоб продовжити наш отакий, як кажеться, бізнес для життя. Ну, а далі будемо знімати, будемо показувати. Ну і всім здоров'я, дивимося, підписуємося, ставимо лайки. Я дуже радий буду в коментарях, поможемо, розкажемо. Канал переважно для людей, які хочуть це робити, бо дуже багато я бачу по каналі. Я по ваших відео посадила собі пекінку, я по вашому відео почав садити кавун. І непогано ще й пішло. Так що стараємося, садимо. Ну і, звичайно, в даний час допомагаємо хлопцям, які охороняють нас на війні. До побачення!